Коротше, зрозумів, хочу Теслу, але не трійку, хочу Model Y. Поняв?
Да, зрозумів. Але давай спочатку я тобі дещо покажу. Тачка з Аліекспресу. І відходь від двері.
Сама відкривається. Йо. А.
А твою двері ми отут закриємо. Диви. Так, чпонь.
Офігеть.
Ну, це конкурент Тесли, вони в однаковому бюджеті.
Скільки?
Ну, сорок п'ять там вони коштують. сімсот вісімдесят дев'ять сил.
Шо?
Да, три три до сотні їде.
Соп-соп, сколько?
три три. А, але це, типу, не саме важливе. Тут запас ходу на двісті кілометрів більше, тут сімсот кілометрів запасу ходу. І це ще не все. Хоч, хоч, да, тут ер ге бе підсвітка, яка налаштовується.
Бачу, що підсвіточка така є.
Ти можеш попереду, позаду налаштовувати колір, який хочеш.
Йоу.
Мені особисто в Теслі дуже бісить, що нема приборки, тобто ти от класичний. А тут, ну, одразу все потрібне є.
Так, Вов, ну ти мені покажи, як бардачок тут відкривається. Тому що, <laughs> тому що в Теслі там херня якась.
<laughs> Ну, дивись, бардачок відкривається в двох режимах. Або отут можна налаштувати собі будь-що.
Угу.
Ну, а насправді тут є окрема кнопка. Просто натискаєш.
Та ти що?
Тут все простіше, дійсно, як для людей є кнопки. Алькантара стеля, і стеля у нас не проста, вона налаштовується по підсвітці. В неї, прикинь, тонування, яке ти можеш вмикати і вимикати. І вмикати е, окремо.
Офігеть.
О!
Офігеть. Це що, Rolls-Royce?
І нічого не чіпай, дивись. Ми отак робимо. Оп, оп і оп. І вони самі зачиняються.
Ха-ха!
Тут можна налаштувати дах, яким він буде. Типу, є декілька малюнків. От зараз тут одна полосочка, можна зробити їх дві.
А, от я бачу.
От ти зараз сидиш на самому главному місці для цієї машини.
Ну так. Це ж як цей.
Отут, отут є штука, яка дозволить регулювати, <laughs> прикинь, сідушкою переднього пасажира.
А, я можу так ножки, да, витягнути?
Да, да.
А, су...
Тобто сідає там якийсь друг, <laughs> який тобі набрид, ти його трохи посунеш.
<laughs> Ага, ну щоб не розслаблявся.
Да.
Я прям розлігся.
Ну да.
Круто. А оце сидіння налаштовується моє?
Все є теж. А, в тебе отут на двері, дивись.
На двері?
Да. Є. Вверх-вниз.
Ні, ну я дурію цієї прикормки.
Чпоньк.
Ну магія, їй богу.
Да, в Теслі такого нема. Масаж. Так. Розтягування спини тобі, релаксація. Що ти хочеш собі?
Для режимів. <laughs> А, і позаду ще масаж є.